Родичі зниклих безвісти, волонтери та жителі Теофіпольської громади зібрались, аби вшанувати тих, про кого досі немає жодної звістки. На стенді фото брата Оксани Рей. Жінка каже, він зник безвісти минулого року.
двадцять восьмого грудня двадцять четвертого року в Курській області, населений пункт Дар'їно. Цього року буде рівно рік. Це була дуже страшна звістка, яка прийшла до нас саме перед, перед зустрічю Нового року, тридцять першого грудня.
Оксана Рей відкриття Алеї Надії у Теофіполі вважає підтримкою для родин безвісти зниклих воїнів.
Саме такі заходи для нас, як для рідних, є великою підтримкою. Саме цим символом надії, те, що не тільки нас це болить, що не тільки для нас вони зникли, а це розуміють всі, що ми маємо підтримку ті, хто нас боронив і нас захищав.
Серед світлин зниклих безвісти на Алеї Надії фото сина Нелі Буяр.
Пропав двадцять другого лютого двадцять п'ятому році, населений пункт Скудне, Волноваський район Донецької області. Вже десятий місяць ми не знаємо нічого про свою дитину.
За словами мами зниклого безвісти Іраїди Троян, один із волонтерів передав пам'ятний знак «Дерево життя» як символ вдячності, підтримки та єдності. Його встановили поруч Алеї Надії.
Коли поверталися хлопці з полону, і він хотів те яблука три роки. І так зробили оцей символ.
Алею Надії відкрили у центрі Теофіполя. Ініціаторами встановлення були родичі зниклих безвісти військових. Кошти на встановлення надали з бюджету громади, розповіла дружина зниклого безвісти Яна Волошина. Вікторія Мельник, Суспільне новини, Хмельниччина.